Понад сотню учасників, а це десятки родин з усієї Миколаївської області, зібрало спортивне свято на стадіоні «Юність». Спільні для дорослих та маленьких естафети, завдання на кмітливість протягом кількох годин випробовували командний дух миколаївських родин. Найкращий примір для дітей – це примір їхніх батьків. І взагалі, найкраща форма агітаційна – це вовлечення в сам процес. Тому, звісно, коли приймають участь у соревнованнях, дух соперничества присутствує Йти у родителей, і у дітей самая найкраща форма активізувати і настроить на позитивний образ життя і дітей, і родителей. Як і будь-яке інше змагання, дане спортивне свято передбачало призові місця. Втім, організатори переконані, кожен з учасників вже переможець. Частка правди в цьому є, адже в обласному етапі приймають участь ті, хто був кращим у себе в районі. Тому цього року було вирішено заохотити всіх маленьких учасників змагання. В этом году. Особістю цього этого мероприятия станет, що кожен ребенок в возрастной категорії получит бесплатную путевку в детский пионерский лагерь в області. Поверьте, це буде один з лучших лагерей, где діти получат повний комплекс оздоровительных услуг на протяжении 21 дня. Спорт це не лише активний спосіб відпочинку, а й справа, що може по-справжньому згуртувати родину. Переконаний голова обласної ради Ігор Дятлов. Його однопартієць, народний депутат України. Микола Жук на свято взяв із собою сина Нікіту. Обидва радо ділилися спортивними традиціями своїх родин та досягненнями дітей. Плаванням на велосипеді кататися, бігати. А з папою в займаєтеся? <рес> займається активний образ життя, ведете? Ну да. так. Що делаете? В походи да, ходили. Потом ми зараз поедем, що ми будемо покупать? палатку. Палатку будем покупать, потому что все уши пожужжал. Чтобы говорит, я в зале спал сам. <laughs> что нам нужна Зали. палатка, да. Да? Угу. А плавать ты научился уже или нет? Да, научился сам. В моей семье спорт, э, э, скажем так, на одном из первых мест. И мои дети занимаются спортом. Э, моя дочь занимается достаточно уже так профессиональной гимнастикой. А сын э, уже Уже четвертый год ходят нашу спортивну школу по футболу на своєму примере, на примере своєї сім'ї. Призываю всі николаевские сім'ї присоединяйтесь к спортивної сім'ї города Николаева. Вводите спорт, в свою сім'ю, будьте спортивны, будьте здоровы, будьте вместе з нами, занимайтесь спортом. Прокофьева, Сергей Каланжов для программы «Объектив».